Між персами твоїми жолобок, задолина життя і пропадання, туди, немов нитки в один клубок, збігаються мої думки й жадання. Там погляд мій свої стежки снує, вникаючи крізь блузу і сорочку, зникає дивно там єство моє, мов крапля на вишневому листочку. Та ні, я виникаю із води, мов рятувальна виспа в океані, і починаються мої важкі труди між горами на тій святій поляні. На мене сходить воля звідтіля, де є одна гора, а поруч друга. І твої груди тверднуть, як земля, яка, немов рятунку, прагне плуга.